У мене в голові каша, і я не знаю, чим обробити садок. Розберемося. Тільки починається вегетація. Підійдуть препарати міді. Можна додати препарат на олійній основі 30В або 30Д та зробити оприскування. Це буде захистом на 2 тижні. Стадія бруньок «зелений конус». Ми вже можемо застосовувати інші препарати, наприклад, системні, які більш потужний мають захист і не змиваються опадами. Це Хорус, аналог Хорусу Мобіль, він буде більш дешевший. І в багатьох регіонах вже з'явилися шкідники, тому можете додати до фунгіцида інсектицид. Це може бути Мостарт, Енджіо, Актара та інші. Стадія рожевий бутон – найважливіша стадія, тому що потрібен захист від моніліозу і від багатьох хвороб. Потрібно захистити квітку, саме через неї проникають хвороби в рослину. Від моніліозу та інших хвороб допоможуть такі препарати, як Хорус, Магнікур Сенсейшн, Ембрелія, досить новий препарат Міравіс, який ми можемо чергувати з Хорусом, зі Скором. Обирайте на вибір, чергуйте ці препарати. Їх дія буде до 3 тижнів і вони захищають рослину навіть під час дощу. Не забудьте додати препарат від шкідників, і це повинен бути безпечний для бджіл препарат Мостарт, Прованта Вернал. Фунгіцид та інсектицид в поєднанні – це буде потужний захист. А якщо досі в голові каша, прочитай, будь ласка, допис і буде все зрозуміло.